У цей день рік тому Донецька громада вийшла на мирну акцію у підтримку соборності України.
Без політичних слоганів і партійної символіки. Тільки з Україною в серці.
У цьому заході брали участь студенти та викладачі Донецького національного університету.
Я пам'ятаю, як це було.
Ми пам'ятаємо усіх тих, хто віддав своє життя заради України.
Дмитро Чернявський, вічна слава тобі!
Герої не вмирають.
Він вийшов на мітинг, бо він українець.
І я українка.
І ми українці! Донецьк – це Україна!
І ми Україна.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, годину щасливу і радості мить. Любіть у годину негоди.
В грому канонад, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах.
В багнетах, що в тьмі проривали нам шлях до весен і світлих, і чистих.
Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Як можна любити народів других, коли ти не любиш країну?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.